Усім привіт, народ! І сьогодні ми будемо дивитися на поглинача п'ятого рангу. І я для вас постарався особливо, щоб ми одразу пішли на якийсь спеціальний бій для нього. Як ви знаєте, він набирає свої зарядики якраз таки завдяки тому, що в нього ломається броня. І коли йому ломають броню, коротше, ну, він кайфує. Тому ми активуємо пресет Манго, Магно, точніше, без різниці. І намагаємося цього Терекса зараз чисто, знаєте, перехватиками легкої атаки. Як знаєте, легка атака у нас що робить правильно? Призупиняє таймер, а зараз в мене чомусь воно не почало чіпати. Так, дивіться просто скільки камней постійно пере, е, призупинено цей таймер. І як бачите, ну, дуже багато урону йде, заряди постійно підіймаються, і цей Терекс просто відлітає. Ну ви, ви бачите, як в нього Х П просто улітучується. Ну, це ж кайф. Ну, хто не згоден, тому я не знаю, хто ви взагалі, як ви таке можете думати. тридцять вісім ударів, ну, там мене наче вдарив він там трохи більше, скільки? п'ятдесят три удари, тридцять сім секунд Терекс. Улетів у рукавиці гросмейстера. Так, давайте підемо, спробуємо на солдаті. Терекс, це, звичайно, зрозуміло, він дуже добре йде на перехват, він, ну, підігрує нам, так? Ломає броню, е- грає на перехват, тому це все зрозуміло. Але, наприклад, якийсь рядовий супротивник, такий як солдат, наприклад, так? Давайте активуємо чорний уру. В чорному уру треба, як я знаю, грати через першу спецатаку, тому ми це будемо робити. Коротше, як ви знаєте, треба перехватувати легко. Як бачите, він вже не йде, не дуже йде на подію, як це сказати, не співпрацює з нами. Ось, бачите, ще такий лайфхак, коли він робить свою приколюху. А, тяжкий удар він коли робить, коротше. Ні, не ту. Активували форму іншу, але добре, не страшно. Переживем, як то кажуть. Нічого страшного немає. Головне поперехватувати його нормально. Так, знову активуємо нашу основну форму, яку ми хотіли. Так, головне, щоб він... Ні, він видав все ж таки перше. Ну, коротше, бачите, так? Тобто, наприклад, проти такого, як солдат, ну, вже не так просто грати, як було проти Терекса, так? А, ще й блок не спрацював.
Так, робимо першу. Набираємо сильніші зарядики. Все бачите? Тобто, коли робить тяж, це якщо ви не можете перехвачувати легкою. Тобто, якщо у вас легкою не дуже виходить перехвачувати, то ви завжди можете зробити це через тяжик. Тобто, коли супротивник дає тяж, ви на ізі можете його перехватити. Ні, зараз по повітрю вдарив. Так, добре. Треба зараз перехватик зробити. Ні, він не хоче перехватик. Все, перехватик є. Бам. Ще набираємо камінці. Буде перша. Все, просто сподіваємося, що він нормально буде працювати. Ні, як бачите, він взагалі не хоче. Перехватився все ж таки. Так, давайте. Вже він скидається, треба більше набирати зарядів. Тому у цьому є складність. Тобто треба ще навчитися легкою перехватувати. Так, зараз він призупиниться. А ні, не призупинився чомусь. Оглушив, може ще енку мені спалиш, друже? Так, спалив. Коротше, як бачите, не дуже проти солдата, наприклад. Бо він дуже погано співпрацює з нами, народ. До речі, призу... бачили, призупинений таймер був, але він чомусь не призупинився. Так, давайте спробуємо другу. У нас все ж таки є зарядики. Ні, він не хоче. Я не розумію, ти що? В мене не працює просто банально. Не знаю, в мене не працює якось гра. Ну, я, типу, знаєте, удар нажав, анімація пройшла, але блоку немає. Так, добре, активуємо уру магнію. Ну, ви зрозуміли мене. Ну, тут, тут проти солдата вже важче грати, бо, як бачите, цей солдат, ну, пф, ужас. Ну, він просто не біжить на нас. Ну, але коли біжить... Так, добре. Так, ми активували супер-уру, і це супер-уру вже більш така цікава дикоїнка. Ні, ось зараз якось не, не, не хоче він нормально співпрацювати, цей солдат. Ну, він просто не хоче на перехват іти. Ну, ви бачите.
Коротше, горе з пополам завалили його. Ну, як бачите, я дуже погано з нього відіграв, але все одно у нас там більше вісімдесят відсотків є. В хпшечки залишилося. Так, а де ж тут можна ще протестити? Де ж тут містики заходять? Начебто у е, третьому завданні є е, гілочка під мистиків. Тому давайте зараз візьмемо йому якусь синергію, може щось дає. До ефектів отрути, давай тривалість цих, тривалість цих. Тут десь титанія була. Що, в титанії з ним немає синергії? Круто. Дуже круто. Такс. Давайте спробуємо тут подивитися. А, ні, стоп, не в цьому завданні. Значить, у другому. Такс, значить, у другому. Так, тут. Знаєте, ота наша улюблена гілка, яку ми проходимо цим Терексом. Ой, Терексом, господи, Ронаном. Так, ну, не знаю, давайте активуємо магму і спробуємо цим щось зробити. Я показую, як рядовий боєць, який не професійно задрить, як за нього грати. Тобто, в принципі, ось, якщо б ще не фризило, взагалі, мені здається, було б чудово. Так, першу ухиляємося. Перехватили, чудово. Треба трошечки, просто хочеться. Ай, ну нічого, це навіть нам на плюс. Все, пішов. Супер е, режим анулювання всього, що двигається, що передвігається якось. Оп. А ось зараз, до речі, було дивно, бо я перехватив. Так, знову здаємо другу. У нас режим є. І все. Ну, коротше, зняли, якби трошечки обережніше відіграти, обережніше е, відігровочку зробити, то було б краще, звичайно. Ну, коротше, як бачите, він не найгірший, він досить крутий. Так, народ, коротше, я вирішив його ще перетестити у сайд-квесті, оцьому побічці. Тому давайте, якраз тут гілочка під мистиків випала. Активуємо фарму, фарму, форму магми і спробуємо щось зробити цій свинці. Чи ні, це не свинка, це утка. Ну, пофіг. Головне, щоб він нормально йшов на перехват. Тобто тут найголовніше це перехват. Так, до речі, Все призупинили. Так, давайте я другу видам, просто щоб подивитися урон. Так, він, скоріш за все, може вибити мене третьою своєю, але мені головне було показати, як друга вийде. Тут мені мета не перемогти. Так, ну і все. В принципі, нормально. Так, а хто наступний? Наступний Галан. Ну-ка, спробуємо зараз Галана. Може, він проти Галана щось може. Давайте спробуємо е, пограти через... Трохи відхилити його. Через що пограти? Ну, у Галана прямий урон, тому нам, в принципі, все одно. Спробуємо через першу, так? Через другу ми тільки що відіграли. А, все, я зрозумів. Вона активується, типу, назавжди. Ну, до кінця бою. Оу, оце не круто. Так, здаємо другу. Бам-бам-бам, пішов урончик. Ні, не пішов урончик. Я щось не розумію, як мені влучити його атакою, коли супротивник встає. Ну, коротше, ви приблизно зрозуміли. Ну, а ти пиши мені, де ти його юзаєш, кого б ти хотів бачити наступного у таких коротко, коротесеньких відео про героїв. Ну, а я буду з вами прощатися. З вами був Чоп, давайте, дерзайте.